Сьогодні ми завітали в Броварську лікарню, забираємо документи, акти прийому передачі гуманітарної допомоги. Ви нам покажете, що де знаходиться?
Я вам все покажу, де знаходяться ліжка, матраси, візки інвалідні, стільці, туалети, все воно по відділеннях. У нас деякі ліжка в травматологічному відділенні, там і візки є. Почнемо з травматології.
Це ми хочемо показати, що ліжка використовуються у відділеннях. Зручно, що вони на колесиках.
Да. Функціональні, якраз їм добре, там же ж ці парапети, що можна підтягуватися, люди, які...
Да, і там наче теж були ті ліжка в тому відділенні. І тут скрізь.
Добре.
Прекрасно.
Ну і візки використовуються.
Угу. Це взагалі цей такий зручненький.
Угу. Добрий день.
Добрий день. Укомплектовано, все укомплектовано. А зручно на цих матрасиках, на цих ліжках?